Ой, маленьке. Оль, диви. Ну ще раз. Дивись. Вітаю, друзі, на каналі Сільське життя в Україні. З вами Світлана. У нас четвер, ранок. Хочу показати красу вам таку розквітла. Барвіночок. І пішли тюльпанчики цвісти. Сьогодні зранку щось прохолодно, то вони всі закриті. А так вчора так порозкривалися повністю. І ще є цвіт на персиках, тримається ще. Подивлюся, тюльпанчики зійшли. Отут посадила тюльпани, ось вже посходили. Ось іще один. І десь там, ще в тому районі, є тюльпанчики, вони пізніше сходять. Ось вони. Вон там. Пізніше сходять. Друзі, у нас сьогодні щасливий день, маємо поповнення на господарстві подвійне. Вчора ввечері привезли оцих двох чудових козичок. Назвали їх Сніжана і Ночка. Їм місяць. Вони породи ламанча, ось така в них гарна матуся, а батько у них зааненський козлик. З них повинні вийти хороші кози, які будуть давати від чотирьох літрів і більше. А ще вранці ми зайшли в сарайчик і побачили ось це. Наша остання козочка, яка була вагітна, привела нам двох чудових козеняток.
Ні, там сладка вода.
І це дівчатка, тому ми зараз Думаємо, що з ними робити, адже вона первокотка, а козенята такі маленькі, але такі чудові. Дуже жалко їх на м'ясо віддавати. Будемо ще думати, друзі. Дуже гарні козенята. Поділюся також, як ми робимо бринзу домашню. Бринзу робили, пробували чисто з козиної продукції, з козиного молока, а також мішали козине із коров'ячим. В такому випадку бринза виходить дуже м'яка і дуже смачна. Робили також адигейський сир і сир рікота. Сир рікота виварювали із сироватки після бринзи. Також виходить дуже солодкий, дуже смачний. Можна його їсти самим, можна давати курчатам.
Угу. Присвіти сюди.